Всім привіт! З вами гра «Футбольний мозок». Правила дуже прості. Відгадати футболіста по фото. Є три рівня складності: простий, середній та складний. За простий по п'ять очок за фото, за середній по десять і за складний по п'ятнадцять. Поїхали. Так, перший футболіст. Легенда Манчестер Юнайтед. Другий футболіст. Також легенда. Та третій футболіст. Ну, всі відомі. Тут, думаю, проблем нікого не буде. Це ж, звичайно, Кантона, Буфон та Фернандіньо. Поїхали далі, середній рівень. Другий футболіст та третій футболіст, з яким мені пощастило сфоткатися на фіналі Ліги Чемпіонів в Києві. Це ж, звісно, легендарний Вінні Джонс, котрого всі знають більшість по фільмам, Сільвен Вільтор та Луїс Гарсія. Поїхали тепер складний рівень. Другий футболіст та третій. Це в нас Колочіні, Поштіга та Зардес. Пишіть в коментах, скільки набрали очок, та не забудьте за лайк. Успіхів!